Всім привіт! Це я у Літеркенні, в нас сніжок <laughs> вже два дні. І сьогодні ірландець написав такий текст, що нічого страшного, скоро прийде хороша погода, це буде шторм і дощ. Ну, я посміялася, я думаю, що це жарт. Бо це так, шторм і дощ – це так, погода не дуже хороша, особливо коли, ну, досить холодно. А холодно і волого недобре. І ви всі все вірно розумієте, я паркуюся в одному місці, а потім ходжу <laughs> по Літеркені. Так, так, я витрачаю калорії. І бережу машину, особливо по такій от погоді, бо я їхала як на санях. Тобто я гальмувала, натисла на гальма, а вона їхала машина. Між іншим, там, де я переходила, ну, де я почала відео, дівчатка, я не знаю, що з ними, бігли, і машина, вона гальмувала, от як я, і їхала, продовжила їхати. Бо в нас два дні така погода, і ми не змінюємо собі резину. Це дорого і нема сенсу. І вони віжжали, отак от кричали, поки бігли. Я, ну, дівчатка такі доросленькі, років двадцять, от я не знаю, що з ними. Ну, щось, щось недобре. Так, я, як звичайно, щось не про те. А я про те, що ірландці довіряють системам. І я чула від нашої чарівної пані, пані, можна так сказати, ну, вона не дуже молода, середнього віку, можна сказати, що вона обурювалась цьому. І вона вважає, що от ми і справді знаємо, як треба, бо ми не довіряємо нічому, правда? <laughs> Ніяким системам. В усьому сумніваємось, що ми пережили і дев'яності, і розпад ес ер ес ер. Ну, тоді війни не було, коли вона обурювалась цьому, був просто коронавірус. А ірландці, вони як діти. Ну, я не знаю, ви можете оцінювати, як хочете, ну, вони довіряють, от, наприклад, їм сказали, що треба <laughs> зробити дві, а, два щеплення від коронавірусу і потім бустер, ще одне щеплення. І вони пішли і зробили мовчки. Причому після другого їм було не досить добре, вони почувалися, а після бустеру всі хворіли, і я думаю, що і зараз їм скажуть, ідіть робіть щеплення, і вони будуть їх робити. А я не зробила, бо я не довіряю. Тобто я як ви. Я їх не засуджую, що вони довіряють, але сама я щеплення не роблю. Бо я вважаю, що як Нема, ну, серйозної причини втручатися в організм, то й не треба туди втручатися. Тобто без діла я до лікаря не ходжу. Єдине, що я вітаміни приймаю. От я не знаю, треба подумати над цим. От скажіть мені, може не треба приймати? <laughs> Може, бо я і в цьому сумніваюсь. І це такий єдиний приклад. А, ну, наприклад, ще. Мені просто здається, що це такий яскравий приклад. Бо на моїй роботі вони всі зробили, окрім мене, щеплення, і всі потім до лікарні потрапляли після третього щеплення, і все одно, все одно вони довіряють, не сумніваються. Потім приклад. Якщо хтось вважає, що тест треба вимірювати, там багато дурні на тесті на права, в практичному тексті. А, от на, на мою думку, і досить, от я впевнена, що там багато дурні. Але ірландцю скажи, він скаже, ні, це, ну, він довіряє системі, це розумні люди, отак от зробили. Тобто ти їм сказати, і вони будуть робити. Легко ними керувати, не то, що ми. <laughs> У нас, у нас, у нас тут важче, бо ми не довіряємо в першу чергу владі, правда? Кого б ми не обрали, он, Зеленський сімдесят три відсотки. І що, ми йому довіряємо? Ну, звичайно, ні. Хоч мені здається, що є там в чому йому віддати належне. Ну, а є за що посварити. Ну, воно ж і на сонці бувають плями. Так що, що ви про це думаєте? Чи стикались ви з цим? І чи засуджуєте ви це? Я от не визначилась, тобто, сама я не довіряю, ну я не знаю, може треба довіряти, а може і ні. Ну, єдине, що от, якщо це не стосується щеплення, щоб от мене не чіпали лапами, не лапали. Оце головне. Дякую вам за увагу і сподіваюсь на все добре.